Чим відрізняється психолог, психотерапевт та психіатр? Цим питанням завжди задаються люди, яким необхідна психологічна допомога, і вони не знають, до кого їм звернутися. Адже всі спеціалісти, професія яких починається на психо, їх путають. Тому ж давайте сьогодні ми із вами розберемося, хто над чим працює, який спеціаліст займається якими питаннями і до кого ж вам звернутися, якщо є така необхідність. Психолог. Він не має ніякого відношення до медицини або психіатрії. Це фахівець, який отримав вищу психологічну освіту саме в гуманітарному університеті або інституті. Найчастіше випускають психологів у педагогічних університетах або інститутах. Психолог працює виключно із психічно здоровими людьми. Сфера діяльності може бути різна. Це як і частні практики, так і школа або освіта і так далі, або інша структура. Психотерапевт – це фахівець, який отримав психологічну освіту та медичну освіту. Він займається із людьми більш глибоко і більш деталізовано. Психотерапевт обов'язково має свій напрям роботи. Це може бути арт-терапія, це може бути когнітивно-поведінкова терапія, гештальт-терапія і так далі. Тобто психотерапевт завжди працює за одним напрямом та одним методом, технологіями своєї роботи. Психіатр – це фахівець, який має вищу медичну освіту. Варто зазначити, що лише психіатр працює із людьми, які мають проблеми саме з психікою. Тобто психіатр працює із людьми, які хворіють. Психіатр лікує людей ліками. Якщо взяти психолога або психотерапевта, то їхня терапія більше все ж таки схожа на психологічну. Тобто вони розмовляють або дають якісь техніки, вправи, які допомагають людині вийти з кризового стану. Лише психіатр має право назначати лікування медикаментозне. Лише психіатр може встановлювати діагноз і так далі.
Психолог використовує метод психодіагностики, психокорекції та, звичайно, консультування. З якими питаннями найчастіше звертаються люди до психолога? Які питання він може вирішити? Найперше – це особистісні або вікові проблеми особистості. Також знаходження мети свого життя, ресурсу і так далі. Проблеми в спілкуванні з однолітками, з батьками, колегами і так далі. Самооцінка. Саме нею займається психолог. Також психолог може допомогти вам вирішити ту або іншу проблемну ситуацію, або знайти декілька шляхів виходу з цієї ситуації. Варто зазначити, що психологи також працюють в школах і навчальних закладах, оскільки вони забезпечують психологічний розвиток дітей та підлітків. Психотерапевт завжди в своїй діяльності використовує конкретний метод терапії. Як я говорила, це може бути гештальт-терапія, арт-терапія, схемотерапія, драмотерапія і так далі. Тобто це саме ті методи і техніки роботи, які вивчає і гарно виконує в своїй діяльності психотерапевт. З чим працює психотерапевт? З гострими емоційними станами. І варто зазначити, що психотерапевтична робота може проводитися паралельно з медичною роботою, медикаментозною. Тобто є психіатр, який визначає лікування медикаментозне, і паралельно може працювати психотерапевт за допомогою різних технік допомагати людині вийти з того або іншого стану. З якого саме стану допомагає вийти психотерапевт? Це, наприклад, проблеми харчування, анорексія, булімія, депресія. Також це можуть бути різні фобії, різні страхи і так далі. Ще психотерапевт може займатися нав'язливими думками або діями, тобто обсесивно-компульсивним розладом. Психіатр може проводити діагностику та експертну оцінку стану, психологічного стану людини. І саме психіатр уже визначає лікування медикаментозне для людини, яка до неї звернулася. Головна мета психіатра – це, звичайно, щоб нормалізувався психологічний, психічний стан його пацієнта. Варто зазначити, що психолог та психотерапевт працює з клієнтами, а психіатр уже з пацієнтами. Тому саме психіатра ви можете знайти в лікарні, звичайно, тому що саме там вони працюють і надають свою медикаментозну допомогу. А з якими питаннями звертаються до психіатра?
Це безсоння, або якщо людина спить 2-3 години на добу протягом довгого періоду. Це суїцидальні наміри, думки або спроби. І також це можуть бути різні галюцинації, або, наприклад, людина думає, що її постійно хтось переслідує, хтось дивиться за її діями і так далі. Тобто, коли людина починає нав'язувати собі думки, які заважають їй жити. Давайте зараз із вами розглянемо, скільки ж тривають сеанси у психолога, психотерапевта або психіатра. Отже, психолог найчастіше займається в сфері консультацій, тобто він консультує людей. І це може бути одна-дві консультації, максимум 10. Якщо ж ми говоримо про психотерапевта, то тут залежить від напряму діяльності самого психотерапевта. Якщо, наприклад, ми можемо взяти напрям діяльності психоаналітика, то вона може відбуватися протягом всього життя. Якщо це схемотерапія, то відбувається вона 1-2 роки. Якщо це когнітивно-поведінкова терапія, то відбувається в приблизно 10-12 сеансів. Тобто не можна назвати одні конкретні рамки, скільки часу буде приділяти психотерапевт вам та вашій проблемі. Якщо ми говоримо про психіатра, то варто зазначити, що психіатр – це лікар. І систематично людина може звертатися до нього, коли відчуває в цьому свою потребу. Як довго буде проходити лікування, неможливо знати наперед. Адже ми знаємо, що коли ми приходимо до лікаря, то, можливо, з однієї консультації прийому нам допомагають, а можливо, потрібно і ходити не один раз. Давайте з вами зараз і з'ясуємо, що ж є між цими спеціалістами спільне. Найперше, вони досить багато уваги приділяють встановленню психологічного комфорту клієнта. Тобто всі ці три спеціалісти досить багато уваги приділяють саме своєму клієнту і намагаються налагодити довірливі стосунки. Також, чим вони є схожі, це у них схожий етичний кодекс. Наприклад, є обов'язкова конфіденційність. Ні один із цих спеціалістів не може нікому розповісти про те, що було на консультації або на прийомі. І останнє, кожен із цих спеціалістів має на меті лише одне, щоб пацієнт або клієнт був психологічно здоровий та щасливий. Тому Прислухайтеся до себе, до своїх психічних станів і правильно обирайте фахівця, з яким вам потрібно працювати. Бережіть свій психічний стан та будьте здорові!